Із серією вибухів розпочався день у Херсоні. Інформацію про наслідки місцева влада не надає. Відомо, що росіяни обстріляли Дніпровський район. Зранку окупанти також били по Білозерці, її обстрілюють вже четвертий день поспіль. Ворог гатить з тимчасово окупованого лівобережжя з артилерії. Міномети їхні вже не долітають, тому що українські військові посунули окупантів на три, подекуди навіть вісім кілометрів від Дніпра. У Херсонській обласній військовій адміністрації не виключають, що окупанти можуть навіть план... навіть планувати черговий, як вони його називають, жест доброї волі. І на це є певні маркери.
При ротації вже є випадки, навіть коли під'їжджають цілі вантажівки до домівок, які, в яких люди не проживають, просто загружають все підряд з цих домівок. Ну, тобто вони активно показують людям і місцевим, що їх тут вони ненадовго і дуже скоро будуть тікати.